У першій гонці восьмого етапу Кубка світу з біатлону скарбничка України поповнилася першою медаллю. Наші стріляючі лижники вибороли срібну медаль у змішаній естафеті. Проведення гонки аж до пристрілювання знаходилося під питанням. Морози, що встановилися у Фінляндії, могли призвести до перенесення гонки. Але, на щастя, погода дозволила провести цю естафету. Протягом гонки наша четвірка не випадала з проміжної трійки. Наталія Бурдига захопила лідерство на першому колі і після чистої стрільби на двох рубежах передала естафету третьою. Олена Підгрушна так само стабільно провела стрілянину і теж пройшла весь свій етап серед лідерів. Так само впевнено в трійці тримався Андрій Дериземля, а Сергій Седнів пішов на трасу, тримаючи в полі зору словака Мирослава Матяско і француза Венсана Жея. Розв'язка наступила на останньому рубежі, куди трійка прийшла практично одночасно. Седнів використав один зайвий патрон, а Жей, відстрілявшись чисто, пішов на дистанцію на 13 секунд раніше за нашого капітана. Однак Седнів відіграв 12 секунд, перетнувши фінішну лінію в секунді від француза. Справжню сенсацію створили біатлоністи Словаччини. Анастасія Кузьміна впевнено захопила лідерство, а її партнери зуміли втриматись у трійці. Справжній крах потерпіли одні з головних фаворитів гонки – шведи. Уже на першому етапі вони відставали більш ніж на 3 хвилини і в підсумку фінішували лише 13-ми. Вдала гонка у виконанні українців поліпшила становище наших команд у Кубку націй. Жіноча збірна на 70 балів скоротила відставання від білорусок і ще більш серйозно зміцнила позиції в боротьбі зі шведками. Чоловіча команда вже практично гарантувала собі місце в десятці через невихід на старт словенців, підібравшись на відстань витягнутої руки до італійців.